Перший гаубичний самохідно-артилерійський дивізіон двадцять шостої Бердичівської артбригади цього тижня здійснив польовий вихід під Бистрик. Військові дістались сюди прямо на бойовій техніці з пункту постійної дислокації, щоб практично у польових умовах відпрацювати наступальні дії проти уявного ворога.
Благодаря вниманию, которое уделяет артиллерия в современном бою, благодаря тому, що виділено топливо командиром восьмого армійського корпусу генерал-лейтенантом Літвіном, ми маємо сьогодні змогу проводити заняття практично на техніці, перевіряти готовність батареї до майбутніх тактичних навчань на двісті сороковому загальновійськовому полігоні з бойовою стрільбою. Сьогодні я буду оцінювати готовність артилерійських батарей до виконання завдань за призначенням. І в тому числі це буде як етап підготовки батарей нашого дивізіону до участі в змаганнях на кращу артилерійську батарею Збройних сил України, де ми будемо захищати, захищати честь нашої бригади та восьмого армійського корпусу.
Контрольно-комплексне заняття з батареями дивізіону мало на меті не тільки визначити їхню готовність до тактичних навчань з бойовою стрільбою, а й визначити кращу з усіх батарей, щоб вона захищала честь Бердичівської бригади у восьмому армійському корпусі. До речі, за підсумками минулого навчального року, перший гаубичний самохідний дивізіон став найкращим дивізіоном корпусу. І цей факт змушує військових тримати марку під час подальшої служби.
Мені дуже пощастило, що я попав служити в двадцять шосту артилерійську бригаду, особливо в перший гаубично-самохідний артилерійський дивізіон, який кращий за підсумками минулого року. Тут відпрацьовуються практичні дії реально переміщеннями з бойовою технікою. Тут можна відчути цю силу зброї нашої, яка озброєний наш дивізіон, це гаубиця два С дев'ятнадцять. Також тут практично і дуже швидко навчається особовий склад. За допомогою цих практичних переміщень вони розуміють, що відбувається в реальних бойових діях.
Під час польового виходу артилеристи мали висунутись із району зосередження, зайняти вогневі позиції та підготувати техніку до виконання вогневих завдань. Стріляти, звісно, під населеним пунктом не стріляли, а от наведення гармат за вказаними координатами виконували. Усі дії артилеристів оцінювались на якість та швидкість виконання.
Хотілося б набагато більше б таких польових занять, так як ми на них досягаємо більш майстерності своєї. Сьогодні також ми практику закріпляємо, як кажуть, практику. Теорію ми ізучали, а тепер сьогодні у нас практика. Так як моя сьогодні роль номер обслуги заряджаючий, я сьогодні виставляю коліматор, навожу гармату і при цьому допомагаю командиру гармати злагодити усенький екіпаж.
Ну як, як ви думаєте, справились?
Справились, не з- думаю, на відмінно, але контрольна комісія скаже свій результат остаточний. Стараємося допомогти усім, не підвести нікого.
Польовий вихід, зазначило керівництво бригади, засвідчив готовність особового складу діяти за призначенням, а отже, безпека держави у надійних руках.